Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, зараз яка ситуація спостерігається безпекова на Луганщині з огляду на бої на Харківщині, ту інформацію, яка циркулює у засобах масової інформації з приводу ситуації на Сумщині та загроз там. Як це на Луганщині позначилося?
Ну, у нас ситуація загалом не змінюється, вона загострена, знаходиться постійно, в тому числі от якраз мій попередній виступаючий бригада Рубіж, які також знаходяться на нашому напрямку. Ворог постійно намагається прощупати лінію для того, щоб знайти місце для прориву, і постійно здійснює такі повзучі атаки з залученням як бронетехніки, так і лише особового складу.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи багато населених пунктів поблизу лінії зіткнення, де може проводитися ще евакуація?
Ну, зараз у нас залишається деокупованими 15 населених пунктів, в трьох із них ще проживають наші мешканці. Якраз останні три йде дуже таке значне загострення, тому що ворог почав бити саме по цих населених пунктах. Він раніше бив, але не так прицільно. І зараз по логістичних шляхах, по населених пунктах, по цих повністю проводить такі, знаєте, дуже прицільні обстріли. Лише вчора один будинок було знищено, він згорів повністю вщент, незважаючи на те, що до цього там були і шифери побиті, і вікна побиті, там намагалися латати постійно люди, які залишаються ще, поки що не бажають виїжджати, вони постійно латали за нашу допомогу, ми доставляли там і фанеру, і клейонку перекривали, і забезпечували освітлення за рахунок як генераторів, так і екофло. Але, скажімо так, важче і важче становиться за останній тиждень туди під'їжджати, але при цьому і наші поліцейські, і представники військової адміністрації Краснореченської, вони постійно туди заїжджають, всі потреби людей закривають, як харчові, так і в тому числі потреби по електриці, потреби по наданню людям можливості зв'язку із своїми родинами, тому що неможливо, щоб постійно працював там Starlink, і військові про це просять, це також смуга їх відповідальності, тому що одразу ворог починає накривати. Ми мали вже такі ситуації, коли довго Starlink працює, ворог одразу починає накривати, тому постійно забезпечуємо їм зв'язок. В принципі, ситуація вся на контролі. Вчора Красноріченська громада провела ТНС по евакуації. В принципі, всім людям, які у разі ускладнення доведено місце евакуації, в тому числі розроблені різні шляхи, як, скажімо так, на автомобілях, так і пішки до міста підбирання. Тобто людям усім доведено. Наш представник знаходиться безпосередньо з людьми з адміністрації, він там постійно знаходиться. Тому, скажімо так, по евакуації, по забезпеченню цих людей проблеми немає. Віримо в наші Збройні сили, дійсно вони дуже потужно на нашому напрямку стоять, хоча атаки збільшились, резерви ми бачимо, росіяни підтягують, але вони маневрені, то і на Харківську лінію ходять, і на Донецьку, і в нас пробують, але Завдяки тим втратам, дійсно, які Збройні сили наносять ворогу, то якраз, дякувати Богу, наші хлопці тримаються і дуже гарно наносять ураження ворогу.
А скільки ще цивільного населення перебуває в тих населених пунктах, які при ускладненій ситуації потребуватимуть?
55 чоловік.
До речі, ви згадували про гуманітарну допомогу, про ті продуктові набори, намагання забезпечити їх електроенергією та зв'язком. Чи це ключова річ для їхнього, власне, виживання в тих умовах обстрілів активних?
Ну, на теперішній час, да, тому що, ну, <laughs> хотілося б, знаєте, забезпечити для них інше нашими Збройними силами, відкинути ворога від цих сил, для того, щоб від цих сел, для того, щоб по людям не летіло. Але я думаю, у нас це все ще попереду, але поки що ворог тисне, тому треба наносити ураження. Ми максимально з людьми спілкуємося, щоб вони виїжджали, підготували їм місця, там дехто пропрацювали з них до родин, до родичів, скажімо так, їде, дехто на шелтери, але поки що, ну, це люди похилого віку в основному, і вони, скажімо так, поки не погоджуються виїжджати. Я скажу більше, там проскакувала інформація, коли заїжджали, то бачили там бабусі ще й таких міні-тепличках ще для себе щось вирощують. Ну, тобто наших людей не зламає ніщо, ані війна, ані що, ані обстріли ворога. Але дійсно ситуація дуже небезпечна, ризикують наші хлопці, які туди заїжджають, ризикують наші поліцейські, які доставляють. Тому роботу з людьми продовжуємо проводити.
Пане Артеме, а чи є у вас контакти зараз із людьми, які опинились на тимчасово окупованій території, і що вони розповідають про життя там?
Давайте так, дивіться, щоб багато про це не розповідати, контакт є, ми від людей постійно отримуємо інформацію. Якими шляхами розповідати не буду, тому що ворог зараз дуже активно проводить, скажімо так, як вони це називають, контрдиверсійну роботу, і не хотілося б людей підставляти на небезпеку. Але інформація йде постійно, інформацію ми повністю розуміємо, як по їх, скажімо так, недодержавним закладам, так і по військовим, так і загалом по життю. Ну, з життям є проблеми, тому що та смуга, яка наближена, скажімо так, до лінії фронту, там до 50-60 кілометрів, це дійсно дуже значна проблематика. В багатьох населених пунктах військові просто повиселяли людей з цих сел, поставили блокпости і закрили, скажімо так, ці села. Максимально намагаються і намагались створювати умови для того, щоб люди з цих населених пунктів виїжджали в глибину Луганської області, і в тому числі те, що стосується дітей, в Росію виїжджали, тому що чоловіків, зрозуміло, всіх підряд зараз протягом місяця гребуть. Ми чітко розуміємо, де і які вони комендатури створюють, тому що зараз вони почали вигрібати вже, мобілізовувати хлопців по 18 років, яким тільки виповнилося те, про що ми казали ще взимку, що вони збирали списки по ліцеях, по професійних технічних училищах, почали цих людей викликати і одразу мобілізувати, відправляти на полігони.
До речі, з приводу ситуації з довкіллям на Луганщині, ми коли спілкуємося з підрозділами, які несуть службу на Харківщині, вже чуємо про те, як змінюються через бойові дії ліси там. Яка ситуація з цим на Луганщині? Які екологічні злочини вчиняють російські військові через активні бойові дії, які ведуть там?
Ви знаєте, це, напевно, найбільш, якщо зрозуміло, людське життя, перше, а по-друге, це якраз екологія і ліси Луганщини, тому що міського лісництва майже немає, ворог його знищив. Сєвєродонецьк і екологи, те, що рахували по сєвєродонецьким лісам, які були навколо, нарахували по системі обрахунку зараз нашого міністерства на 17 мільярдів гривень. Це лише, скажімо так, 2000 квадратних метрів, те, що ми маємо візуальний доступ, те, що ми маємо по відеоінформації і загальні розрахунки проводимо. Але ситуація дійсно катастрофічна, тому що дуже багато лісу в глибині викошує ворог для того, щоб там формувати і бліндажі, і, скажімо так, всі засоби, які йому необхідні з дерева. Але в тому числі найбільша трагедія, скажімо так, те, що ліси горять, ліси просто-напросто знищуються для того, щоб вибити наших військових з цих лісів. Але я вірю в те, що військові втримаються, а зелені насадження, легені нашої області ми відновимо.
Пане Артеме, дякуємо, що доєдналися.
Пане Артеме.